У День української писемності та мови відбувся двадцять третій радіодиктант національної єдності. Усі, хто мав бажання перевірити свої знання з української мови, могли написати диктант, який транслювався на радіо і телебаченні, та надіслати його на перевірку.
Диктант національної єдності – це не перевірка е, е, орфографії чи синтаксису. Не так перевірка, це ваша, ваша перевірка, ви себе перевіряєте, що ви маєте перевірити себе у впевненості в тому, що ви бездоганно знаєте українську мову, бездоганно володієте її всіма синтаксичними і лексичними особливостями. Але головною суттю цього диктанту є те, що він ось зараз навіть показує нам єдність нашу. Все-таки, скільки би циніків не говорило, що це високі слова, пафос і таке інше. Але все-таки, подивіться, сьогодні на диктант національної єдності нас зібрав за цим столом. Кожного своїми проблемами, кожного своїм страхом перед війною, кожного своїм якимось, можливо, баченням на, на цей час, в якому ми живемо. Але подивіться, ми разом і вкупі. І зараз у цей момент відбувається наша єдність.
Це вдруге в Україні радіодиктант проходить у час війни. Долучилися до нього і у Надвірній. У приміщенні міської бібліотеки для дітей та юнацтва керівники та працівники закладів культури Надвірнянської територіальної громади сіли за написання диктанту.
Ми вдячні організаторам диктанту національної єдності за те, що дав нам можливість сьогодні дивитися один другому в очі і гарно перебувати в цьому моменті, який є єдиним і об'єднуючим. І, власне, нашу культуру. Сьогодні у нас представ... в нас представлено на диктанті, будуть писати диктант наш керівники закладів, художні керівники, директори мистецьких шкіл, керівники бібліотек, бібліотекарі, працівники музею історії Надвірнянщини, представники адміністрації управління культури. Тобто сьогодні я дуже рада, що культура об'єднана і разом. Вам щиро дякую за ваш час, що ви виділили сьогодні його для цього моменту.
Назва диктанту «Дороги України» написала письменниця та лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. Читав диктант актор театру та кіно Олексій Гнатковський.
Дороги України, переплутані нитки любові. Прошу записати. Дороги України, переплутані нитки любові.
До написання символічного диктанту долучились і українські захисники. Українська мова є живим організмом та одним з головних чинників незалежної демократичної країни. Перший радіодиктант єдності українці писали у двохтисячному році, а цього року він вперше транслювався і за кордоном. Його писали українці Австралії, Китаю та Польщі.